Взагалі якась незрозуміла історія, і про Константин говорив про те, що бюджет вже зверстаний був, і тут повністю треба передруковувати бюджет, бюджетні. Хоча і говорили про те, особливо ось президент десь говорив Порошенко, що це буде сприяти виходу із тіні е, зарплат, так, і буде кінець зарплатних конвертів. Е, далі було пояснення Де Еф Ес і Насірова, що е, гроші, вони перевиконують план по збору доходів бюджету, тому гроші є на мінімаль-, на підвищення мінімальної зарплати спочатку там до трьох дві тисячі, потім п'ять тисяч і навіть сім тисяч п'ятсот. Але мені здається, що ця ситуація з є-деклараціями, вона пояснює, чому так е, зненацька виникла ця проблема. Очевидно, це намагання все ж таки якось компенсувати ті моральні витрати і ту моральну делегітимацію політичного класу, який е, отримав правлячий клас після електронного декларування. Тому що я вважаю, що електронне декларування – це квантовий стрибок взагалі у відношенні між елітою і суспільством, між владою і народом. Тому що що вони показали, це електронне декларування? Це нічого ж такого зненацька, ну, нічого дивного там немає, ну ми ж розуміли, що там люди не бідні. Але ось ця ситуація, вона що означає? Фіксацію деградації декадентської еліти. Так, вже деградація еліти. Це треба читати, знаєте, зараз, коли ми сьогодні брала, брав якісь видання коментарів, ну читайте Тортона Веблена «Праздний клас», який описав американську плутократію кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це класик соціології теж, не тільки Віктор Сергійович, ви сучасний класик, а він класик першої половини двадцятого століття, праздний клас. Ось. Тому це фіксація деградації і моральна делегітимація правлячого класу взагалі. Тому, бачите, що Константин говорив вже про те, що багато факторів свідчать про рознос політичної системи, а відповідно і те, що, можливо, найбільш оптимальний, найбільш кращий навіть, я би сказав, вихід із цієї делегітимації, пастки моральної дискваліфікації, деградації і делегітимації будуть дострокові парламентські вибори. Так? Але ви ж добавте ще один фактор. А Мінські угоди, тиск Заходу, що робити? Петлять уже ж дуже важко. Так? Тому що, з одного боку, потрібно якось або затягувати цей час, або чекати на якесь чудо, так? Або якось виконувати. Але це Верховна Рада не прийме, тому що вона прийшла до влади в чотирнадцятому році на хвилі якраз патріотичного і піднесення їм з другого боку мілітаризації, це теж треба говорити. З одного боку, да, патріотичне піднесення, з другого боку мілітаризація. І що, ці депутати теж не розуміють, що Якщо буде і далі ситуація в зовнішньому політичному контурі такою, то потрібно і нові вибори. Вони теж якось зовнішній фактор під, підштовхує до цієї ситуації, до такого виходу. Значить, ось плюс економіка, плюс, плюс побач, побач, побачите, точніше, ви ж відчули, як починався отоплювальний сезон. Він же почався невчасно, не для всіх. І з ЖЕКами ситуація якась заплутана, тому що не були включені батареї центрального отоплення п'ятнадцятого жовтня, ніколи такого не було, хоча обіцяли. І люди бігали і шукали, а до кого звернутися, де можна знайти е, господар, господарника, якби би сказав, коли включать ці батареї. Але це теж говорить про те, що криза некерованості, неуправляємость пішла, некерованість пішла. Хоча нам обіцяли півроку тому, що покажуть, як все потрібно керувати державою. Відповідно, ці всі фактори управлінські, зовнішні, пов'язані з ситуацією в елітах. Ви що думаєте, що всередині еліти може почнутися нові війни? Що вже Віктор Сергійович так натяком говорив про те, що у кого більше, у кого менше. І таке інше, все це тільки підсилює турбулентність і загальну нестабільність. І взагалі формує кризову ненадійну реальність. Розумієте, що це саме, саме погане, кризова ненадійна реальність. Тому ось може бути так, що або і подальша деградація, або якийсь перезапуск системи. Хоча і є менш песимістичні погляди, особливо з боку посадовців сьогоднішніх. Ось. Але, тим не менш, якийсь рубікон, ось він от відчувається. Розумієте, можна проводити соціальні опитування, соціологічні опитування, але у політологів є ще й чуйка. Так, зрозуміло, що є цифри, є чуйка. Ось, і щось таке, от до чогось ми такого рубіконового йдемо. І тут тільки хочеться, щоб цей рубікон не був останнім для країни, тому що дійсно дуже багато викликів, іспитів. Треба зробити так, щоб мінімізувати ризики оцього періоду, рубіконного періоду, в який вступає країна. Не тільки політична система, а й країна, економіка і таке інше. Тому що ми ж бачимо, в економіці зрушень серйозних, позитивних теж немає.